Змінять місце проживання молодь 24-го року бакінів. Ці дві, двоє, вроді як до дві самочки. Вже одлітали вони максимально по 3,5 години кожна. По всякому, не то, що кожен день по 4 години, там 3,5 літають, але літали і по 2 години, і час. Ну, максимальний польот цих двох самок був десь 3,5 години. Летять вже на грі. Ці дві самки на грі. Тут молодіж. Молодіж по чубатих. Отака рижо-мраморна, така типу гранатово. Там одне оте жовто-мраморне, воно оте ще пискун. Це двоє пискунців, ці двоє трошки старші, ці вже були в небі, ці ще поки не були в небі. Високо ще таки, ну пару день були на дворі. Ну ще пищать, ще навіть цього, ті молодші. Отакі, що ще є? Ще є одне сіре, по жовтому мрамору вийшло. Таке типу як тагане. Оце теж ще самка. Теж та на крилі літає. Теж. Ну, у мене вони всі, в принципі, на крилі. Я їх гоню, я відео виложую багато. Де в мене голуби ганяються. Я бакінів рахую, що вони повинні літати і повинні радувати не тільки мене, не тільки мастю повинні радувати, але повинні перш за все радувати польотом, грою от людей. Бо дуже багато теж птиці є, такої завуалірованої, тримають закриті, не поважають, не можуть зрозуміти, для чого бакіни тримати закритими, їх треба гонити, це бойні. Яструб є, в мене теж яструб цього року вибив дуже багато голубів, але тим паче, вибив, то вибив, але гонити треба і щось оставив собі, оставляю на плем'я. Може і самчик воркує, Бог його знає ще. Ну, так підвурковують, ну ще молодіж. Не вроді як то пливло, бачу, що білий там самець воркував по мрамору, воно підходило. То ще поки 50 на 50. Ну, молодіж, все молодіж. Кого цікавить, звертайтеся 068 792 24 86. Отака птиця.